Друзі, читаю книгу до євреїв, послання до євреїв, десятий розділ. Три вірша прям розривають мене, і вони про волю Божу. десять сім. Христос говорить, що я іду виконати Божу волю Твою. Так важливо, щоб ми, як Христос, жили тим, щоб виконати волю нашого Господа. Амінь. Дев'ятий вірш. Він знову говорить: ось іду виконати, Боже, волю Твою. Знову говорить про ті самі речі. Це те, чим жив Христос. Він жив волею Божою, яку треба було виконати. І ось останній ще вірш, тридцять шостий. Нам терпіння потрібно, тобі потрібно терпіння і мені, щоб, виконавши волю Божу, одержати обі- обіцяне. Коли ти живеш по волі Божій, то ти входиш в те, що Бог тобі обіцяв, і ти побачиш, як це буде відкриватися, і ти війдеш, і воно проявиться. Тому живи волею Божою. Амінь.